Всім привіт! Сьогодні приготовимо джерки із свинини. М'ясо я купив, обрізав лишній жир, де якась пліва була, бо вона не нужна, бо у джерках може дати або горіч, і плюс ну, не так довго вони будуть зберігатися. Свинину я обрізав і потім заморозив у морозилці, ну, часа 2-3, тобто самі розуміють, щоб її просто легше можна було нарізати кусочками. Кусочки ми ріжемо від 2 до 5 мм в товщину. Кому які подобаються. Тобто я ріжу і такі, і такі. Тобто і товщі, і тонші. Тонші получаться сухіші, товщі, ну, вони більш похожі будуть на в'ялене м'ясо. Ріжемо, стараємося потонше і побільші кусочки. Тобто розміром, щоб вам легше їх було, ну, розкладати на сітку. Підморожене воно легше. Можна так потонше ось. Но швидше висохне, ну, буде сухуватіше, чим де товщі кусочки попадатимуться. Так нарізаємо. Зараз я наріжу і покажу, що далі робити. Пересипав я <clears throat> в каструлю, бо в мисці буде неудобно мішати. Так, спеції я вже наколотив, бо і наважив, щоб не займати время. Так, по спеціях. Я сюди кидав на кілограм м'яса 5 грам солі кухонної, 5 грам нітритної солі, 5 грам копченої паприки, 5 грам сухого часнику, 5 грам чорного перцю, 5 грам перцю чилі. Ну, а там можете додати любі спеції до м'яса, які вам, може, якісь нравляться з м'ясом.
І так, це я їх всі перемішав уже, це воно готове. Це на 3 кілограма у мене. Плюс на 1 кілограм треба 1 столову ложку меду і 50 грам соєвого соусу. І це все зразу лучше його в мисці перемішати, бо в каструлі потім буде погано його мішати. Мед, якщо у вас що рідкий, то ну, взяли ложку туди, висипали та й все. Якщо у вас засахарився чи густий дуже, візьміть в якусь посудинку стекляну чи в баночку якусь майонезну, теж стекляну. Візьміть, поставте <clears throat> в мікроволновку секунд ну, 15-20, ну, тобто включіть на 10 секунд, подивіться, як він, наскільки він розстав. І, ну, тобто, він підтане, не треба там багато, чи минути, чи скільки. Він буквально 15-20 секунд він стане рідким, розставшим. Так, це все в кучу і перемішуємо його до однорідної маси. Мед просто, що він як рідкий, він легше зараз ось перемішався, вже його почти на ложки ось осталось, трохи, ну, я на м'ясі зараз жену і все. А так немає кусків. А якщо ви візьмете мед, що сахарозний, що буде густий, просто довше ви будете мішати все оце, поки він трохи розійдеться. Ну, в принципі, все. Переберемо його і виливаємо сюди. Це, як я казав, на ложки тут трохи осталось його, кусочком м'яса його знімаємо.
Ось і все. І тепер перемішуємо, щоб хорошо воно все перемішалося. Поки що мішається воно поганувато, бо ну, підмерше м'ясо, воно то ще не повністю розставше. А тоді воно трохи зараз постоє. Я його не зразу в холодильник ховаю, а даю, щоб постояло якийсь часок, щоб ну, просто повністю м'ясо розмерзлося і можна було нормально його ще раз тоді перемішати. Зараз перемішую. Тоді воно часок постоїть тут при комнатній температурі. Я його перемішаю ще раз, щоб хорошо скрізь все пропиталося. І потім поставлю в холодильник години, ну, на 10, на 12. Ну і іноді я годин через 4 бува приходжу, ну, перемішую, щоб більш лучше пропиталися всі шматочки. Якщо ви переживатимете, що у вас, наприклад, немає тут ось ні юшки, нічого, то не переживайте, її не должно бути багато. Її достатньо буде повністю. Воно трохи постоїть, зараз трохи м'ясо дасть, трохи соус позбігає, бо ми ж мішаємо. Тобто не должно м'ясо плавати в тій юшці. Що сушить буде вам важче. Що не нужно, то що можете ну, із сіллю не вгадати, то що соус теж ж солоний, соєвий. Ну, ось так. Получилось, оставляю на годину при комнатній температурі. Потім ще раз перемішую і ставлю в холодильник на 10 годин. Потім будемо сушити. Пройшло 12 годин. М'ясо наше готове. Зараз розкладаємо його на решетки і ставимо в дегідратор. Розкладаю я його плотненько, щоб більше влізло.
Як я й казав, кусочки є товсті, є тонші, є довші, є вужчі. Хто які наріже. Ну, ось перша готова. Так, зараз пакую все м'ясо і ставлю в дегідратор. Так, загрузив я дегідратор. Так само можна сушити сушки для овощей, ну, де регулюється температура. Ну і само собою, що тоді знизу вам прийдеться нижні лотки ну, міняти містами з верхніми, бо там вже нема вентиляції. Якщо є вентиляція, то це хорошо. Так. Виставляємо температуру 55 і виставляємо 8 годин. Що так? Так, 55, 8 годин. Старт. І закриваємо. І після 8 годин ми переведемо на 70, поставимо 70 градусів, і хай пару годин воно якраз і досушиться, і 70 градусів уб'є усі бактерії в м'ясові, які там нам не потрібні. Ну, тепер чекаємо. Результат покажу пізніше. Ось результат. Це ось сухе, те, що було тоншим. Сухе, сухісіньке. Оце ось ті, що товщі, я казав. Вони більш такі, ну, не те, щоб зовсім вони висохли. Ну, фокусируйся. Бачите, вони товстенькі такі, більш похожі на в'ялені.
Так що готуйте. Всім приятного апетиту.